Молодший весь час питає і каже, сподіваюся, що татові добре, татові добре. У них були дуже теплі стосунки, він був фантастично, дуже такий підтримуючий батько, він їм все дозволяв. Я, звичайно, була більш сувора, але я розумію, що їм це дуже важко переживати. І я поки не знаю і морально не розумію, як їм сказати. Бо, в принципі, проблема зниклих безвісти – це проблема невизнання, неможливо поховати, неможливо відпустити.
Вероніка Склярова – дружина зниклого безвісти прикордонника Олександра Анпілова. У листопаді дві тисячі двадцять третього року чоловіка мобілізували спочатку до сьомого прикордонного карпатського загону.
Десь о сьомій він мені написав, що він в бусі, дзвонити не можна було, лише писати. І казав, що йому сказали, що якщо він підпише документи, які саме документи, я не знаю, то його відпустять до дітей. Документи він підписав, до дітей його не відпустили.
Після базового навчання двадцять шостого січня чоловіка перевели до третього прикордонного Луганського загону.
Тим, щоб там він теж пройшов якусь освіту і отримав військову спеціальність. Він військову спеціальність не отримав до виходу на нуль. Вже потім я з документів дізналася, що зник безвісти він в статусі водія-механіка з третього прикордонного загону, хоча він ніколи не мав водійських прав.
У лютому дві тисячі двадцять третього року Олександр виконував бойові завдання у Бахмутському районі.
сімнадцятого лютого ввечері він мені написав, що їх відправляють і забирають телефони на два тижні. Сказав, що залишив мої контакти. Я спитала, кому залишив, чи може він мені дати чиїсь контакти. Він сказав, що ні, що зі мною зв'яжуться раптом що. І все, і зі мною не зв'язалися, зі мною вже зв'язалися його батьки восьмого березня.
Вероніка спочатку подала позов до суду, та потім його забрала за проханням батьків чоловіка. Після консультацій із адвокатом жінка шукає народних депутатів для формування запиту щодо зовнішнього розслідування. Суспільне звернулося за коментарем до прес-служби третього прикордонного загону. Там відповіли, що вся інформація є у висновку службового розслідування, яке надали дружині Олександра.
В результаті штурмових дій противника та мінометного обстрілу втрачено зв'язок, зникли під час бою, можливо, загинули з пораненими військовослужбовцями першої прикордонної комендатури швидкого реагування, головним сержантом, солдатом та солдатом Анпіловим Олександром Олександровичем. З останнім, за уточненою інформацією, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, які чекали на евакуацію.
Також, аби дізнатись про деталі присвоєння спеціальності та підготовки, ми надіслали інформаційний запит до загону. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.